Є, друзі, є.
Ні, окунь. Диви, який окунь! Йо-моє! Ти що гониш? Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні ми з товаришем, з Ігорем, приїхали на мікрорічку, ось таку невелику, яку можна бачити позаду мене, на якій я був крайній раз роки два тому, але дуже-дуже гарно ловили окуня і щучку. Судячи з формату річки, ви зрозуміли, що буде сьогодні мікруха. Якось так. Тож будемо зараз розкладатись і пробувати. Так, на гачку скорп. Будемо пробувати з грама скорпа, мікруха, окуня. Тут поки не глибоко, участок не дуже глибокий, а ось далі буде перспективніше. Покльовка. Сучка, да. Окуньова. На скорпа.
Так, трохи змінились плани, переїхали на іншу водойму, бо там погуляли і взагалі жесть. Не було просто навіть де пройти і де кинути. Все дуже сильно заросло. Тож поміняли водойму, приїхали на ставочок, де, можливо, є щука, і зараз будемо пробувати і бачити, що з цього вийде. Ну да, друзі, все дуже-дуже сильно заросло. І нам взагалі не вдалося там половити. Тільки прокатали, прокатали і час, і відстань, і бензин. Але нічого, зараз ставлю нову катушку з товщим шнуром, з товстішим шнуром. І будемо пробувати ловити щучку на якісь віртушечки. Так, розпочну я, друзі, з віртушечки. Чого з вертушечки, з оберталочки? А все просто, того, що тут специфіка даної водойми полягає в тому, що тут дуже якби багато трави, коряжок, таких от палок, всякого такого на дні, і джигом приманку тут водити реально проблематично. Тож, тим паче літо, того зараз спробую я на вертушку. Така щуча приманка літня. Тут навіть і вертушечка чіпляється за щось. Ігор вже навіть окуня піймав, поки я тут свою вертуху розкладав. Має бути.
Щука, блядь.
Ребят, покльовка чітка, все як должно бути. Срез просто, просто бамц і нема. Офігеть. Офігеть. Є, друзі, є. Є, неужели рибка? То окунь. Окуньок. Окунярик. Окушарик. На два дюйма, дивіться. <clears throat> О, і впав. Ну і нічого. Зато розловився, неужели?
Можливо, якщо на окуня є сенс ставити щось дрібніше, але основна ціль щука. <clears throat> Але основна ціль щука, того, того ні, два дюйма мінімум. Друзі, ще одна рибка. Окуньок і непоганого розміру, я вам скажу.
Ти не добрав.
О, та ти що, кайф. Дуплетом. Щука, да?
Да.
Бомба.
Ні, диви.
Ні, окунь. Диви, який окунь! Йо-моє! Ти що гониш? <laughs> Офігеть. Дуплет, друзі, просто дуплет. Диви, як він мене з'їв. <laughs> Ребят, це просто кайф. Зараз фоточку надо цьому малому по-любому. Дивіться, як заїв. Йо-моє. Навіть головку важко витягнути. Це у нас два дюйма, щоб ви поняли. О.
Бачив?
<laughs> На вертушку. Офігеть.
На камеру?
Да. Отаково примерно.
Я бачив.
Це капець. Офігеть. Ого. Нічого себе, це була покльовка на вертуху. Прям правильна така. Це була тільки що покльовка на вертуху, правильно. Мікроокунь на паузі. Ну як мікро. Не дуже мікро, але окунь. А саме головне, ребят, дивіться, як він зажирає. Просто капець. Він зажирає, я не знаю. Ну, два дюйма. Я уявляю, що буде, якщо поставити меншу приманку. О. Я уявляю, що буде, якщо поставити меншу приманку.
Цікаво, що там у нього. Окунь, напевно, знову. Якийсь такий. А, щучка. Щучка. А. Не знаю, колір, не колір, але я поставив такий колір, як в тебе. Тільки ф'южн.
Та ж і та щучка теж на вовк взяла.
Колір, не колір.
Колір хоче такий.
Бачите, ребят, колір рішає. Поставив такий, як в Ігоря, і зразу піймав рибу. Друзі, вирішив змінити трохи тему. І мені вдалося спокусити окуня на покльовку. Вже багато часу пройшло, але ось така тема принесла рибу. Продовжуємо. Друзі, виключив я камеру і ще одна риба. Знову на мікруху. Окунь. І саме цікаве, що працює тупо рівномірка. З паузами проводка не працює. Бачили колись отаку щуку? З ладошку? Я перший раз, якщо чесно, бачу, але... У мене от на вертушку така тоді теж зійшла. У мене така, от в відосі могли бачити, теж зійшла на вертушку. Так що якось так. Отаке тут водиться. Друзі, в мене сіла основна камера, але я вирішив поставити фета два і вісім на джигрігі. І от таке от трапилось. Найбільший окунь за сьогодні мій. Якось так. Зараз буду впиратись, впиратись і далі продовжувати ловити на фета.